Любов Пономаренко. Натинка. Вона вийшла за хвіртку і оглянулася на хату. Перекривлені вікна усміхалися білими занавісками. Перед дорогою вона їх попрала і покачала рублем. Праска давно перегоріла. Взялася за поперечину і ніяк не могла отступитися. Крім хати, в неї майже нікого і нічого не було. Рідня вимерла, подруги роз'їхалися по дітях. Була в Києві небога, і Натинка їхала до неї зимувати. Галька сама, молоді на заробітках. Коли Натинка вперше Гальку побачила, то подумала, що такою мала б бути її дочка. Висока, чепурна, блискуча й пахуща. Натинка отдала їй в машину півгороду. Навіщо воно старій людині, що ні з'їсть, ні продасть? Дочки й чоловіка в Натинки ніколи не було. Галька консервів та одягу понавозила, так вони й поріднилися. Сусідка отговоряла Натинку, мов ти там не всидиш на поверхах, а Натинка послухала її та зібрала в вузлик смертельне, змила голову, в чисте одяглася. За ніч і очей не склепила, а вранці, ні з ким не прощаючись, рушила в дорогу. Така їй та хвіртка була прикрітна, може, і за осичини, в будь-яку погоду тепла. Натинка ледве одійшла від поперечини. А ось уже й автобус показався, якраз устигла. Людей зібралося небагацько. Дмитро Харитонів забалакав: «Нащо вам, бабо, на хаті заліп заліпив? Все одно в город подалися. Казали, тут перезимуєте. Як не повернуся скоро, розбери мою хату на дрова, хай бур'яном не зароста. Там і дров у вашій глині нараз піч витопить». В автобус набилося битком, вона опинилася аж за всіма позаду, подумала, тепер хоч би й хотіла повернутися, не вибереться.
Натинка мало їздила поїздом, тому й побоювалася. У тій кишені, де гроші, лежало пенсійне посвідчення. Вона не знала, як дістати, що як хто, що як хтось помітить папірці. У місті за гроші можуть і вбити, а в неї там більше тисячі. Обдивилася всіх навколо і дістала з торбинки запасну десятку. Краще взяти квиток, щоб не вигнали на ходу. Каса була високо, вона як не пнулася, а дістати головою не змогла. А тому підняла руку вгору й гукнула: «Давай до Києва, щоб зараз їхать, почула?» В електричці гуло й бубоніло. Натинка сіла біля вікна навпроти хлопця й дівчини, привіталася і запитала: «А ви до кого це їдете? Мабуть, у гості?» Вони переглянулися і завсміхалися. Натинка додала: «А я до Гальки зимувать, а може, й назовсім. Хата там велика, а все одно не дома. Мені нічого так не жаль, як добро. Повна скриня одягу лишилася. Кому воно тепер буде?» Ніхто до Натинки не балакав. Вона собі й замовкла. Поїзд рушав важко. Що ті люди в торби понабирали, а як упаде з рейок та перекинеться. Натинка прожила одним духом. Ланка, тік, город. Хотіла заміж вийти, так ніхто не траплявся. Мабуть, тому що дуже мала виросла. Її Наталкою ніхто й не звав, не дотяглася до свого імені. Покохала чоловіка, і той откароскався. Той чоловік був Дмитра Харитонового дід. Повернувся з війни, орденами брящить, а сам смутний, аж чорний. Прозвали його Йосип Мідний. Одного разу вранці застала вона його в бригадній хаті. «Йосипе», – сказала, і їй дихання забило. Він дивився з-під лоба, як звір. «Я дуже жалію тебе, Йосипе, так жалію, наче ти мені й батько, й син».
Він відірвався від листка, на якому писав, і глянув у вікно. А Натинка тремтіла, як травина. Сьогодні виводь ланку до картоплі, під воду самі запряжете, чи кого приставить. Натинка похилила голову, мов її косою скосили. Мідний не знаходив жінки, але одна сама до нього прийшла і стала жить. Натинку часто за наймичку брали, то город сапать, то дітей глядіть, то білить хату, прать. Вона цілувала Йосипові сорочки і плакала над ними, а в скрині їх васильками перекладала. Потай сподівалася, що той звір таки про неї думає. Йосип до сорока не дожив. Чи не спалила його страшна Натинчина любов? Бо коли він мимо проходив, у неї мов одламувалися руки і змикалися в нього на шиї. А він ішов собі і не знав, тільки хапався за серце і тяжко дихав. Густі чорні брови стовбурчились на лобі, обличчя червоніло, він надсадно кашляв. Не плакала за Йосипом. Ввечері, після похорону, мов тороплена, пішла до бригадної хати, там цілу ніч із ним балакала. Такі слова йому шепотіла спеченими губами, гладила сходину, де він сидів, сухими пальцями, як жаринами. Вранці діти її там побачили і стали дражнить. Мертвячкова жінка, мертвячкова жінка. Вона встала, обтрусилася, наче пелена їй з очей спала. Від задуми Натинку повернули контролери. Вона зашаргала по кишенях, квиток не знаходився, перелякано схопила торбину, потім знов до кишень. Коли знайшла квиток, контролер здивувався. А пенсійного у вас хіба нема? Нема, нема. І ніколи не було, заторохтіла вона. Якби було, то я б вже показала, а до Києва ще далеко. Ще з годину, та сидіть, устигнете.
Але Натинка поволі стала пробиратися до дверей. Коли вийшла, то від здивування зойкнула. Якраз перед нею на підлозі стояла картонна коробочка, а в ній було троє кошенят. Руда з білим, шерсть аж сяяла проти сонця. Кошеняткам було місяців зо два. Вони попритулялись одне до одного і грілися, не знаючи, що вже ніколи не побачать своєї матері. Оце новина! Вигукнула Натинка. Вона брала їх по черзі, притуляла холодними носиками до щоки і голосно сміялася. Оце новина! Всі троє були кішечки, і вона тут же придумала їм імена: Даша, Саша і Наташа. Колись давно у Натинки був кіт, який покрав у сусідів курчат, і вони повісили його на шовковиці. Більше котів вона не заводила. Чому так зраділа несподіваній знахідці? Чому так защеміло всередині, коли взяла в руки ці теплі клубочки? Натинка дістала з дна торби пляшку з козячим молоком, налила в долоні й піднесла кошенятам. Вони наперебій стали хлептати, лоскотали руку язичками, і жінка знову голосно засміялася. Київ оголосили несподівано. Натинка не готова була до виходу, вона стояла біля дверей із коробочкою і торбинкою, але не знала, як вийде на перон і як скаже Гальці про кошенят. На мить вона злякалася людей, відчула себе билиною в цьому дикому морі, злякалася, що її знесе хвилею, накриє валуном і разом з нею зникнуть і ці. Стоячи біля дверей, Натинка просила Бога вмилосердити Гальку. І ось Галька стала навпроти неї в шкіряному пальті і високих чоботях. Усміхається вставленими зубами. Спочатку Натинка мовчки пішла за нею, а потім спинилася й каже: «Галько, я ж не сама приїхала. Приймеш нас усіх?» Відкрила коробочку і показала кошенят. Галька замовкла, на її обличчі з'явилася безпросвітна нудьга.
Вони такі розумні, сидять, не вилазять, не нявкають, торохтіла Натинка. Я їх поратиму і наглядатиму за ними. Вони не нагидять. Галька відкашлялася, плюнула на асфальт, відповіла. Та нехай уже одне буде, а тих повикидайте. Ні, ні, не можна, вигукнула Натинка. Це ж діти. І бух перед Галькою на коліна. Галька постояла і махнула рукою. Натинка ніколи не бачила, щоб було так гарно в хаті. Як у церкві, килими, люстри, картини, на підлозі м'які рядна, страшно й ступить. Вона пожурилася, що нема для кошенят попелу або піску, а потім підклала свою зимову хустку. Хотіла поставити коробочку біля ліжка, так Галька не дала. Каже, нехай на кухні живуть. Хотіла попросити для них їжі, але побоялася, щоб не рознівити. Подумала, хай уже завтра. З дороги Натинка заснула, як провалилася. Снилося, що Дмитро Харитонів розкриває її хату, кидає додолу кулі очерету, вона його благає не чіпать, а він своє робить. Прокинулася глибокої ночі від тривожної пустки. Схопилася, вискочила на кухню. Коробочки з кошенятами не було. Вона тихо вдяглася, зійшла сходами вниз і побачила біля дверей будинку порожню коробочку. Киць, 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 загукала в розпачі, ніде нікого. Натинка металася по двору, як божевільна, гукала, рвала на собі коси. Йосипе, я ж ніколи тебе не просила, допоможи, стань мені в помочі. Упала на лавку біля дверей і заголосила. Згодом крізь розпач і стогін почула тихесенький голос. Ів, ів. За своє спустошене життя ріднішого голосу вона не знала. Всі троє сиділи біля дверей підвалу. Натинка збігла сходами, схопила їх, обцілувала, заховала під хустку. Потім поклонилася до землі Сказала: "Спасибі, Йосипе", і пішла холодною, освітленою вулицею.